Привіт всім! Сьогодні ми приготуємо суп з фенхеля, який здивує вас своїм смаком і ароматом. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайте коментарі. Фенхель – це один із найбільш симпатичних коренеплодів на вигляд. Його зелені стебла гарні в салатах, але сьогодні ми будемо використовувати нижню частину – корінь. Смак фенхеля специфічний і нагадує аніс, тож ви або полюбите його, або відкинете. Нам знадобляться такі інгредієнти: один корінь фенхеля, один порей, одна картопліна, три стакани овочевого бульйону, три столові ложки вершкового масла, шістдесят-сімдесят грамів слабосоленого лосося, два стакани кефіру, половина стакана сметани, сіль і перець за смаком. Спочатку підготуємо наші овочі. Розрізаємо фенхель та порей. Обсмажуємо їх на одній столовій ложці вершкового масла до м'якості. Решту масла ми залишимо для подальших етапів готування. Відразу ж відварюємо картоплину до готовності. Після того, як картопля звариться, гарячу ми перенесемо в кухонний комбайн. Додаємо до неї решту вершкового масла, обсмажений фенхель і порей. Все ретельно подрібнюємо. До подрібненої овочевої суміші додаємо половину стакана сметани, сіль і перець за смаком. Все ретельно змішуємо. Тепер поступово додаємо три стакани овочевого бульйону, постійно помішуючи. Наступний етап – підгрівання нашого супу. Вливаємо два стакани кефіру, помішуючи, і підгріваємо на повільному вогні до легкого прогрівання. Готовий суп буде злегка теплим. Розливаємо наш суп по тарілках, в кожну додаємо кілька шматочків слабосоленого лосося. Смакуємо! Дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових кулінарних звершень!